Христос ся рождає! Дорогі брати і сестри, як ви уявляєте собі ідеального українця, справжнього патріота і насправді віруючу людину? Як ви собі уявляєте оцей ідеал, зразок побожності, патріотизму? В часах Ісуса Христа таким ідеалом був фарисей. Так, в нашій мові фарисей означає лицемір, і через то ми не до кінця добре розуміємо, від чого нас насправді Господь застерігає, що Господь хоче нас навчити, коли говорить про фарисеїв. Хто такі фарисеї? Слово «фарисей», ймовірно, походить від слова «відділений», хтось каже «освячений». Так називали людей, які спочатку зі зброєю в руках боролися за свободу віросповідання. І вони здобули не тільки цю свободу, а й на короткий час незалежність для своєї держави. Фарисеї – це були люди, для яких найголовніше в житті це було зберігати заповіді, зберігати закон. Вони вірили, вони вважали, що в такий спосіб вони наближають прихід Месії, а він, в свою чергу, відбудує царство. Віра, життя фарисея, воно було позначене цим ретельним виконанням закону. І навіть більше, ніж пише в Писання, вони дотримувались різних передань. Для них було найважливіше не порушити Господніх приписів. Був час, коли вони були в опозиції до влади. Їх розпинали, їх переслідували, і тим більше зростала їхня популярність серед народу. Вони насправді були зразком побожної людини. Але згодом фарисеї були долучені до Синедріону, тобто до Верховної Ради юдеїв. Бути фарисеєм стало безпечно, і тоді до цього руху додалось багато-багато різних людей. Так, багато з тих людей були лицемірами. Але лицемірами не в розумінні, що говорили одне, а робили інакше. Зовсім в інакшому значенні. До речі, і слово «лицемір» означає той, хто носить маску. Це слово походить з античного театру, бо колись актори надягали маски або драматичну, або сатиричну. Це, зрештою, і є зараз ті дві маски, є символом театру. Тобто, хто ж тоді насправді фарисеї? Вони не були лицемірами у нашому розумінні цього слова. Насправді, вони всі виконували заповіді до найменшої дрібниці.
Але чому ж Господь картає їх, не митарів, не грішників, не блудників і блудниць, але тих, хто вважалися еталоном побожності? І тут, власне, найважливіше. Фарисеї – це тип людини, для якої віра зводиться до виконання певних приписів і ритуалів, для яких віра – це не є стосунки з Богом, стосунки довіри та послухи. Фарисеї – це люди, для яких релігія свого роду бонусна програма, щоб попасти на небо. Фарисеї – це люди, які можуть собі дозволити виконувати заповіді. Дослідники звернули увагу, що в більшості фарисеїв це був так званий середній клас. Так, вони не мусили кожного дня боротися за життя, іти працювати. Вони могли дозволити собі ходити до синагоги, слухати мудрих вчителів. Вони собі могли дозволити виконувати всі можливі і неможливі заповіді. Тобто для них побожність, була свого роду маска, яку вони наділи на себе. І от саме страшне в тому, що метою заповідей є навчити любити. Метою заповідей є не просто заборонити щось людині, дотриматись чогось, але навчити людину бути уважною на Бога і на ближнього у своєму житті. І ось бідою фарисеїв є те, що зберігання заповідей стало для них п'єдесталом для їхньої гордості. Так, їм здавалося, що вони виконують всі заповіді, але виконуючи всі заповіді, вони порушили те, що є головне у законі. А саме правда, саме милосердя, саме співчуття. Тому їм Господь каже: милосердя хочу, а не жертв. І тому насправді фарисеїв зараз не існує, але як явище фарисейство, на жаль, далі пронизує собою церковне життя і дуже часто відкидає від церкви тих людей, які шукають зустрічі з Христом, що зціляє своїм прощенням. Дуже часто перешкодою на шляху до Бога людям, які його потребують, є саме фарисеї. Трагедія фарисейства, закваска фарисейства, вона якраз полягає в тому, коли релігія сприймається як система. Коли ти вважаєш, що ти кращий за інших, бо ти виконуєш заповіді, хоча насправді заслуги твоєї в тому немає. Трагедія фарисейства полягає в тому, що ти замість того, щоб розуміти, прощати, давати людину нагоду виправитись, ти її осуджуєш і відкидаєш. Про такого фарисея ми і чуємо в сьогоднішній притчі. Ця притча є одною з тих сходинок, яка готує до нас до мандрівки Великоднім постом. І оця притча про митаря і фарисея, вона нам нагадує, щоб наші побожні практики не були заражені фарисейством. Воно нагадує нам, власне, що все, що ми робимо, зберігання заповідей, дотримування посту та інше, має на меті розбити оцей камінь нашого серця, навчити нас співчувати. Зрештою, перевіркою нашої побожності має бути те, як ми ставимось до ближнього, зокрема, до грішника. Чи ставимось так, як фарисей, дякую, що я не як отой митар? Чи все ж таки можемо побачити в нашому ближньому брата, який заблукав, але все ж таки потребує Божого милосердя і зцілення, якого потребуємо всі ми.